Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме, здається, да, двадцять сьоме січня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні ми поговоримо, такий віде-, відеопрайс зроблю невеличкий, тому що ну, просто шкода викидати, можливо, комусь потрібно. У мене їх не так багато, живці на щеплення, це перевірені дерева, які ви можете зайти, подивитися в списки відтворення. Є така папка дерева нашого садку, багато з них там є, ну, деяких немає, але це те, що перевірені. Просто ходили ми ось, бачите, наші абрикоски оброблені з осені мідним купоросом. Не, бордоською сумішю. Ось. Бордоською сумішю. Ходили ми, перевіряли свої щеплення. Бачимо Маджар Кейсі, чи Меджик Кейсі, чи як він. Ось, окуліровки робили дев'ятнадцятого нуль дев'ятого. Як все гарно прижилося, робимо так, вже ревізії, трошки десь знімаємо плівочку, тому що зараз у нас дуже сиро і та й скоро обробляти, щоб попало на бруньки, щоб не було вже закрита деревина. Все прижилося, все добре. Все, поїхали по прайсі. Що ми маємо? Маємо ось таку гарну грушу талгарська красуня. Бачите, як багато довгих живців. Живці десь вісім до десяти міліметрів є різного калібру. Є дуже багато в наявності, так що когось цікавить, талгарська красуня є. Вітер дме, не знаю, чи буде чутно. Є в нас, хто у нас за нами спостерігає, є декілька ось таких є живців, можна вибрати, це плод. Ось такі невеликого розміру, таке воно не слива, не абрикоса червоного кольору всередині, назви не знаю, але дуже смачне, в нас його полюбляють. Заходьте в списки відтворення, шкаф, папка з дерева нашого садку, і там все це є. Також, я думаю, знайдемо живці. Є в нас це Сатурн, інжирний персик Сатурн. Знайдемо. До речі, маньчжурський персик теж буду обрізати. Ось той, що я е, сію насіння, що власні корені дуже шикарні. Я його буду обрізати, лишив декілька гілочок, слава Богу, я його не знищив теж. Кому вдруг потрібно, дуже шикарно цвіте, така шапка, рожева шапка, дуже гарна, всі любуються нею. І плюс гарна потім виходить підщепа з насіння. Також є живці Медведівський. Українська селекція, ось так будемо обрізати, мені вдосталь їх. Еритрокарпа буде обрізатись, але не сильно, якщо будуть, то дуже такі тоненькі, десь до п'яти міліметрів.
Флемінг Ф'юрі двадцять чотири нуль нуль сім. Теж живці, гарні такі бруньки, виповнені, все є в наявності. Ну, як ми з вами ви знайшли назву Білий Лебедєва, це той, що, той, що був пересорт, але дуже смачний, я його лишив. Теж Білий Лебедєва, це є все в огляді в списках відтворення дерева нашого садку. Флемінг Ф'юрі п'ять В. Також гарний персик, але в минулому році був невеликого розміру. Це в нас в списках іде відтворення, це без назви персик номер один. Він йде там в відео, але дуже великі. В цьому минулому році були невеличкі плоди, тому що перевантаження була посуха, як всі знають. Але дуже гарний персик. Це без назви номер один, я ж кажу, є що вибрати. Є ось такі невеличкі живці, є там можна синап. Яблуня синап, заходите, є в списках відтворення, ми розібралися, як її куштувати і коли вона смачна. Нарешті ми розібрались, дуже смачне яблуко виявляється. Ну, ще це наші черевичні. Тут вдосталь теж є огляд, дуже гарно родять, закладають врожай. Ось бачимо гарний розмір. Період плодоношення, все це заходите, я ж кажу, папка є дерева нашого садку, там все є, коли вони достигають. Яблуня Ріхард теж є живці, ми визначилися, здається, з назвою цією підтвердили Ріхард. Також є живці груш, наші невідомі груші, там, де деревина три в одному, хто давно спостерігає, хто на... Ну, теж є в огляді там одна гілочка це рання грушка, дуже гарні розміри і смачні. А ця осіння груша теж гарні розміри і смачна велика груша. Не вшкодж-, мало вшкоджується хворобами, бачимо, як вона закладає плодові бруньки. Це все є в огляді, я ж кажу, це все так примітивно, можливо, комусь. В майбутньому зробимо кращі каталоги із кращими описами. Також в новому садку у нас тут є, можна дуже гарні знайти живці нектарину середнього терміну достигання. Ми з вами ще не визначилися з назвою, але це ось той, що мені подобається, що він закладає помірний врожай, його не потрібно нормувати, і він дуже смачнющий. Я надіюся, що ми з вами все ж в цьому році визначимо його назву. Теж є огляд на цей нектарин в списках відтворення дерева нашого садку. Можна також невеличкі живці. Бая Маріс, червоном'якітна яблуня. В цьому році ми отримали сигналку. Здається, був огляд, вже підтверджено, самі побачили, що воно до чого.
Ще сильно не розсмакували, було лише два яблучка, але живці є, Бая Маріс. По фундукам, на жаль, я в цьому році, ну, я ще не готувався до цього, як я казав, ось Миколаївська селекція, повністю все вирізано, майже все вирізано. Кого цікавить по фундукам, ну, будуть ось, можна шедевр. Якраз найкращий наш фундук, шедевра. Живці теж можна буде замовити. Це те, що стосується фундуків. Також варшавський червонолисний, хто вміє, займається щепленням, теж можна зробити варшавський червонолисний гарний фундук. Боровський, який ми відкрили в цьому році, дуже смачний, гарний горіх з гарною, з гарним смаком і гарною закладкою. Теж будуть. Це для тих, хто, в кого росте ліщина або погані фундуки, якісь, які вам не подобаються, можна перещепити в крону, тільки не в поросль, краще в крону. Невеликі живці вісім до восьми міліметрів каталонського у нас теж є в наявності. Ну і ще на сам кінець Плайне топ ми не отримували. Ні, не будемо. Не будемо. Ми не отримали сигналку, отримаємо, потім будемо гарне. Але шкода, ну ми собі зробимо. А потім, коли отримаємо сигналки, підтвердження. Але це від перевіреного продавця. Все. Ціни будуть демократичні. Ну, сорок гривень там за живець. Кого як, які розміри живці, де будуть невеличкі живці, то по два живця. Кому там треба живець двадцять-тридцять сантиметрів, тому що не кругом такі великі прирости. Тож, наприклад, якщо рахувати стандартний живець шістдесят-сімдесят сантиметрів, то ну, можна або ціну напополам, або, або два живця просто буде ложиться, та і все. Це наші старі старушки, старушки, які дуже гарно родять персики, яким уже більше п'ятнадцяти років, тому що ми їх саджали, а тут вже більше двадцяти п'яти років живемо. Це вже точно двадцять їм років. Наші старички, за якими ми доглядаємо, і вони гарно плодоносять. Це для тих, хто каже, що ми щось неправильно робимо. Персики живуть, тим паче, як кажуть, на півдні персики дуже погано живуть, а в нас вони живуть. Якщо доглядати, все живе, все плодоносить. Все, тримаємось, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в своєму житті тільки те, що він може робити найкраще, щоб нікому і собі, і нікому не шкодити. До речі, фундуки почали вже видовжуватись, пом'якшуватись, вже скоро почнуть пилити, вже піде цвітіння. А ось жіночі вже почали. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.